Більше 2 місяців без нормальної торгівлі. Продавці на Відродження бідкаються через яму, яку вирили посеред ринку. Нагадаємо, ще 2 місяці тому комунальне підприємство «Луцьктепло» розпочали там ремонт теплотраси.
Менше людей стало. Людям вам приємно було по такому болоті ходити? Неприємно. Старші люди козаються, падають. Ну це ж ясно, що неприємно і недобре.
Більше того, декілька кіосків або закрили, або перенесли в кінець базару, а орендна плата в 1500 гривень нараховувалася кожного місяця.
Цілими днями під відкритим небом і дощ, і сніг чи вітер, і що, стоїмо, мучимося. А як? Все позабирали, де поставиш контейнери? Тим більше, ще в базарі стояти це одне, але з балями сюди було пройти, це ж було нереально. Там ж все обвалювалося.
Проблеми у підприємців були із муніципальною вартою. Останні виганяли продавців з місць, де ті торгували.
Ну, вони знали, що ми оренду проплачуємо, все як не має бути, але ганяли ж так, нам тут не можна стояти.
Вбачає у цій ситуації перешкоджання підприємницькій діяльності голова громадської організації «Бізнес Волинь» Ігор Дильов. Каже, що, можливо, таким чином хтось хоче змусити підприємців закритись, а ділянку використати за іншим призначенням.
Такий цікавий експеримент, можливо, да, по перешкоджанню підприємницької діяльності, тим більше, що, наскільки мені відомо, це, ну, дуже довго відбувалося це. Скажімо так, іноді наші комунальні служби все роблять дуже чітко, дуже швидко, а тут, ну, певно, з 2 місяці, да, люди не могли спокійно функціонувати. Як один з варіантів, це дуже могло би вплинути на торгівлю і на, скажімо, дії, які перешкоджали б діяльності підприємців.
Яму на ринку Відродження почали засипати тільки сьогодні, перед нашим приїздом. Мабуть, на комунальників таки вплинули скарги підприємців, мешканців району і сюжет телеканалу «Сфера». Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, «Сфера ТВ».